Там, де сьогодні тече тиха вода, колись билися пороги. Кам'яні виступи, що здіймали ріку вгору, гуділи, ніби жива істота. Вони були орієнтиром, випробуванням і символом сили. Сьогодні ми стоїмо на тому ж місці. І хоча вода вже мовчить, пам'ять ще говорить. У спогадах, у науці, у легендах ми збираємо ці голоси, щоб не загубити. Тут ми зупиняємось, щоб не проскочити повз сенс, щоб зібрати нитки спадку, розплутати міфи. Ми тут, щоб побачити глибше, щоб відчути те, що зазвичай сховане. Бо сенси під водою, під землею, усередині. Кожен, хто сюди приходить, наче стає на поріг між минулим і майбутнім. Ми хочемо повернути Дніпровим порогам голос через розмови, дослідження, увагу, через пам'ять, якою ділимось далі. Бо немає майбутнього без поваги до глибин. Адже іноді достатньо просто зупинитися і послухати те, що досі звучить на порозі.
Доброго дня! Сьогодні на порозі ми зустрічаємося з Борисом Барановським, науковцем, провідним науковим співробітником, людина, яка все життя в Національному університеті імені Олеся Гончара займається дослідженням біології Дніпра. І сьогодні поговоримо про те, як Дніпрові пороги, як Дніпро змінювалося і що зараз відбувається з нашою славетною річкою. Дуже дякую за те, що сьогодні ви з нами на порозі. Борис Олександрович, Дніпрові пороги. Що це з точки зору науковця-біолога?
Ну, для горних річок це звичайне явище. А для равнинних річок це унікальне явище. Але пороги є не тільки на Дніпрі. От ми в 90-х роках працювали на Південному Бузі, там теж є пороги, які зараз, на жаль, затоплюються. От, хоча ми рекомендували мінімальне затоплення. От, там в зв'язку з будуванням гідроакумулюючої станції на Южноукраїнській АЕС, от, вона буде затоплюватися. Не затоплення порогів головна причина зміни іхтіофауни, а побудова греблі. І у нас таких було 7 видів осітрових. Водилася навіть білуга, яка сягає до тонни Ваги до тонни. От. Ну, може, такі великі сюди і не доходили, але вони проходили ті пороги, ті кам'янисті гряди. Це було важковато, вони проходили, нерестились. Зараз знаходять тільки стерлядь, це вона така невеличка осетрова риба, вона якось проходить через шлюзи.
У Яворницького ми читаємо про те, яка солодка вода в Дніпрі, яка вона чиста, як неймовірно можна було її і напитися, і, відповідно, тією рибою наїстися. Тобто Дніпро давав життя без перебільшення всім, хто був поруч з Дніпром. Зараз ми бачимо, і це величезна трагедія Дніпра, якого він кольору вже починаючи з травня, це болотясто-зелений колір. Як тхне по берегах Дніпра від того, що відбувається заболочення Дніпра. Що ви, як людина, яка досліджуєте Дніпро все своє життя, можете сказати, яка є надія у нас цю ситуацію змінити? От хотілося б трішечки про це поговорити.
За якістю води, вода в Дніпрі дуже доброї якості. По ГОСТу вода повинна бути не солоніша, ніж 1 грам на літр або на кубічний дециметр. Вот. Так от, в Дніпрі у нас вода 0,3-0,4. Тобто вона вкладається і сучасний стан, вона так в основному і залишилася.
Це ми зараз говоримо про сучасний стан води в Дніпрі. Так.
Трохи підвищилась соленість, ну трохи-трохи. Гідрокарбонатного кальція. Ну, там написано HCO3 кальцій. Якщо більше ж оцих іонів в воді, це вода дуже добра. Вона і деякі водойми на землі раніше цвітіння було в їх, бо ціанобактерії, сині-зелені водорості, або вірніше ціанобактерії, вони <clears throat> значить, самі древні на землі, на планеті.
Чому вона зелена?
Вони завжди були, ну їх 20 тисяч видів, а в нас тут декілька десятків видів. От. А цвітіння відбувається за рахунок декількох видів цих ціанобактерій. От, вони теплолюбні. Водосховище в цьому зіграло негативну роль. Чому? Тому що швидкість течії зменшилась. От, і літо в наших водоймах і навіть в нашому Чорному морі відбувається таке явище, як температурна стратифікація води. Вода розділяється на слої. Верхній слой теплий, нижній слой холодний. Ну, ми знаємо, як в озері десь або в ставку підеш купатися, то зверху тепло, а там холодно.
Так, так.
От. В річці йде турбулентність перемішування цієї води, а в водосховищі оцей верхній слой, він теплий, а більшість як ведучих форм сине-зелених або ціанобактерій, вони теплолюбні. І вони краще розвиваються в стоячій воді. Ну, основна причина.
Це їх живлення. Значить, нашим рослинам треба три елемента: азот, фосфор, калій, НПК. Нітроген вони беруть прямо з атмосфери. Це біогенні елементи. І от фосфора їм не вистачає. А фосфор ми їм даємо з нашими миючими засобами, які містять фосфор. Уже в Європі майже не випускають фосфор вміщуючих засобів, а наші випускають. Тобто сточні води, які містять більшість цих моючих засобів, вони нижче цього водосховища.
Угу.
Вище тільки російський Белгород, а він за 100 кілометрів, а до того происходить самоочищення в річці. Через приблизно 30 кілометрів вода самоочищається при помірному забрудненні.
То ми не даємо Дніпру самоочиститися.
Значить, у нас водозабор основний в аулах. В аулах вище Дніпродзержинського, вище Кам'янського. А там Кам'янське дає теж багато забруднення. І наше водосховище. Якщо б не було Кам'янського, то у нас була б вода чище. Бо з Києва, там, із Кременчуга вона б встигла, може, очищуватися.
Дніпро перестане бути таким зеленим.
Досвідченим людям, екологам треба купувати миючі засоби безфосфорні.
Супер.
Вони дорожчі. Але наша держава поки що не зрозуміла, що потрібна нормальна налогова політика. Я би зробив так, щоб налог зменшив для тих підприємств, які випускають безфосфорні.
Вивчаючи Дніпро в тому місці, де були затоплені пороги. А от що можна сказати, що ми втратили, а що ми набули з затопленням порогів?
Ну, от в результаті створення водосховища розвивається інфраструктура промислова, багато стає промислових об'єктів. І підвищується забруднення води. Але водосховище, воно ж підвищує об'єм води. І тому самоочищення теж підвищується.
Україна дуже багато, ну, дійсно, я би сказала так, пожертвувала затопленням своїх земель, своїх сіл. Ми знаємо, що в літературі, в історії тема порогів, їх затоплення і взагалі їх вивчення, вона прям так табуювалася, ну не дуже було прийнято про це говорити. Ну, пороги якісь там були, щось там комусь перешкоджали, дуже успішно ми їх затопили, і тепер ми всі разом будуємо комунізм. А це на рівні таких літературних, історичних досліджень, так, фольклорних навіть досліджень. Що стосується от біології, гідробіології, наскільки віталися дослідження Дніпра в гідробіології в період, коли пороги існували? Чи це теж такі теми, які не дуже віталися для вивчення?
Почали вивчати Дніпро Більшість в результаті будування ДніпроГЕСу, бо був соціальний заказ такий. От, і виділялись гроші на це. Наше водосховище, воно дуже економне. Воно зробилося на каньйоні, багато земель не затопили. Ну, але, звісно, угробили трохи природу, от, ну, значно. От, но такого ущерба не було, як при перебудові Каховського водосховища. Великий Луг затопили, да, який спасав людей в голодовку, спасав людей в засуху. Казав, чуть ли не з Росії ганяли скот, щоб спасалась Дніпровській поймі там, в Дніпровській заплаві. Один наш співробітник, він жив в Микільському на Дніпрі, напроти Ненаситського порога. От, ще він казав, як там вже була плита зроблена, да, в дореволюційний час, плита, значить, на пам'ять в загибелі князя Святослава.
Так.
От, і каже, що значить, коли підірвали плотину з греблю в 41-му році, німці танками хотіли плиту забрати. Вот. А потім наші ту плиту забрали, ну, казав, що вона розкололася, зробили копію, вона зараз на березі там. Вот. І це на Ненаситському порозі. Так от, біля Нікольського був колгосп, він називався «Шумлять пороги». В 41-му році зашумів Ненаситець. Ми, каже, прокинулися, шумить Ненаситець. Ну, ви знаєте, що був підрив греблі, і греблю підірвали так, що там загинуло десятки, а може, каже, і сотня тисяч людей, бо переправилась ціла армія, люди переправились, бо німці вже підходили. От, і казали, в Запоріжжі люди так спасалися від того підтоплення, яке раптом виникло, раптом, бо ті НКВДісти, вони перегнули палку, от, і зробили там таку прірву велику, і було велике підтоплення. Ще до війни, значить, запорізькі депутати організували такий круглий стол, і там казали, що давайте ми спустимо Каховське водосховище. То, що зараз відбулося, то хотіли і раніше зробити. А я спросив, у вас аналог є? А він каже, який аналог? А у нас є аналог. Ну, наші фахівці, дехто писав, що відбулося. Різкий спад води, піднялись мулові відкладення, їх там вже ж не так багато, як зараз.
Угу.
А зараз, якщо падає рівень, то вони там на Каховці дуже сильно піднялися. Погіршилося качество води, і ми бачили, скільки риби загинуло на Каховському водосховищі.
Так.
Масовий, значить, загибель риби, і всі береги заросли бур'янистою рослинністю. Ну, там вони заросли вербою, в основному, благо, що вербою. Але відновлення Великого Лугу, як думають наші деякі екологи, оце вже майже воно відбудеться, коли буде повінь повноцінна. Я питаю їх, а я повноцінна повінь на 2 метри піднявся в Урмі. А я дзвоню гідрологу нашому відомому, він відомий в Україні. І я кажу, наскільки на місці Каховського водосховища піднімався рівень? Він каже, на 17 метрів.
А зараз, каже, на 2 метри відновиться Великий Луг. І я скажу, що Великий Луг, і такий, як був він, не відродиться ніколи. Може, літ та років 300-400, якщо земля виживе. От, тому що для того нужно убрати всі водосховища. От, а це вже так пов'язано з економікою, це неможливо зробити. От, знову зробиться такий рельєф, і через 100, 200, 300 років знову там відновиться та рослинність, яка колись була. Але вже вона така не буде.
Тобто ці всі розговори, вони там, ну, доволі таки маніпулятивні, да? Що зараз відбувається швидке відродження Великого Лугу,
Ну, це, може, не маніпулятивні, а це такі благісні такі надії, що
які там, на жаль, наукового підґрунтя не мають. А Борис Олександрович, я знаю, що ви не тільки науковець, біолог, а людина, яка захоплюється і історією літератури, і особистостями, які творили не тільки як науковці, а як літератори, письменники на Дніпрі. А от вивчаючи історію українських письменників, які приїздили, подорожували тут, цими краями, що ви можете сказати, наскільки от в їх творчості відвідування Дніпра до затоплення порогів, воно відбилося, і от якісь цікаві, можливо, не тільки факти з діяльністю літераторів, а й просто видатних людей, на яких вплинули Дніпрові пороги?
от Бунін, більшість, <laughs> я скажу, російськомовних письменників, вони родом з України. І у Буніна предки з Волині. Він дуже поважав Україну. У нього були родичі в Києві. Він приїхав до Києва і каже: я хочу якогось адреналіну. А йому кажуть: підіть в Екатеринослав і пройди пороги. І він пройшов з лоцманами, він пройшов пороги і написав казацьким ходом. До речі, тільки в одному зібранні є те оповідання, а в інших нема. Не дуже пропагандувала це, значить, імперська культура. Але є, він в захваті від України, він так її описав. Я ще скажу про одного російськомовного, але він потомок запорізьких казаків.
Так.
Це Маяковський. Маяковський, трибун революції, він потім розочарувався в революції. І мені довелося бачити людину, яка знала Маяковського останні його дні. І вона тоді, зараз вже відомо, а тоді ще не знали, що його вбили. Його вже слідили, його забрали. Бо він таке став писати, призасідавшися, він критикував радянську владу. І він написав «Дань Україні». Він виправдовувався перед Україною і перед людьми за те, що він був так сторонник большевиків.
Трибуном революції, так.
Да, сторонник революції. Вот. І там же він написав: «Москаль на Україну шуток не скаль». Бо тут будує ДніпроГЕС, де ток побіжить по усам, як по проводам, як по усам.
Як ми знаємо Україну? Український борщ, українське сало. Більше нічого ми не знаємо Україну. Треба прочитати, це шикарний вірш Маяковського. Вот. Я думаю, що це зіграло негативну роль в тому, що його, і це ми йому теж припомнили. Бо радянська влада і большевики, і НКВД, вони нічого не забували. От, навіть даже так. От, ще пов'язано, це цікаво з одним автором, який фактично написав «Тихий Дон». Це син атамана казацького, донського атамана Крюков.
Все, що зараз росіяни вважають своїми літературними там чи геніальними культурними продуктами, то це або вкрадено, або сфальсифіковано.
Або, да, більшість так воно і є.
Тут вже, як то кажуть, це не новина, так.
От, але, значить, Крюков був в Білій армії, а поряд з ним був тесть Шолохова. От, і він помирає там. Але Крюков написав ще й твір такий інтересний «Історія Булавінського восстання».
Український кристалічний щит. Деякі, скажімо так, філософи, деякі там езотерики кажуть про те, що це, ну, надзвичайний щит, який наділений різними сакральними властивостями. І там різні існують теорії захисту, теорії того, як він оберігає, чи є там певним таким остовом. Що ви скажете про український кристалічний щит як науковець? І чи варто нам вірити і наділяти його якимись особливими властивостями?
Та я думаю, що ні. <laughs> Єдине, що може в цьому якийсь невеликий сенс є, що ці виходи кристалічних порід, вони деякі мають підвищену радіоактивність. Вона може трохи активізувати живі організми. Ну, всім відомо, <clears throat> ну, всі знають, що таке міні-бікіні. Ну, знаєте, да? Що таке міні-бікіні?
Ну, я не знаю, що ви маєте на увазі.
Це такий купальник невеличкий, такий міні-бікіні.
Ага.
А чого він міні-бікіні? Бікіні – це острів, на якому Сполучені Штати проводили ядерне опробування.
Дослідження.
Там природа була зовсім знищена, але через 20-30 років вона возродилась, а зараз вона дуже буяє там. Бо радіоактивність поначалу вона вбиває, якщо вона надмірна.
Це те, що ми бачимо і в Чорнобильській зоні зараз, відродження екології Чорнобильської зони.
Да. Так що такий невеликий сенс є, але в основному це надумано. Я колись попав на одну екскурсію, вона не дуже професійна. Я от ходжу і на дану екскурсію, яку проводить Микола Петрович Чабан, вона професійна. А то не дуже професійна була, <clears throat> і вийшла, каже, ходімте на острів, на монастирський, там є міста сили і тому подібне. І оце, і каже, отут же ж де пам'ятник Шевченка, тут же був монастир, і тут була катакомбна церква. Я думаю, так, Дорогесенька, ти подумала, де були катакомбні церкви, де осадкові породи були дуже м'які, що можна було вирити. Ви пробували <laughs> щось таке зробити в граніті? Це неможливо. Виїжджали на теплоході, і у нас було навесні на літо по 2 тижні і осені, а літо по 3 тижні експедиції. І ми ходили над цими порогами, відбирали проби. От дехто пише з нинішніх екологів, що там вони десь текуть. Біля дна там нічого там не тече. Бо мені приходилось відбирати бентос. Бентос – це організми, які на дні
Так.
мешкають. От. І ми кидаємо такий дночерпатель. Це такий куб такий з дніщем відкритим, металевий. І вище греблі у нас і зараз глибини 57 до 57 метрів. На таку глибину опускаємо. І він може взяти пробу, а там, значить, защолкується, коли там, ну, гайка велика, почтальон посилається, вона йде по тросу, і вона защолкується і забирає донні відходи.
Угу.
І приходить той дночерпатель повний мулу.
Ага.
Мулу. Бо мулу у нас вже стало, ну, як писав Свиренко, перше накопичення було 10 сантиметрів на рік. От, позже, може, і менше було, ну і вже там, може, під плотиною і метри два. І спокійно він становиться, тобто, якщо була там течія, він би лягав на бок.
Тобто ви заперечуєте те,
Отут пробу не візьмеш, отут де течія є, а там течії нема зовсім.
ага. Я правильно розумію, ви заперечуєте те, що деякі нам зараз дослідники або там просто краєзнавці кажуть про те, що навіть коли там Дніпро кригою вкривається, то можна почути, як шумлять пороги під льодом. Це ідея, це фантастика.
Фантастика, да, це фантастика, звісно.
Ви як науковець це заперечуєте. Тобто затоплені пороги, вони повністю зупинили оцей ревучий гуркіт і течію Дніпра.
Там течія, я вам скажу, зупинили. Конечно, конечно. Значить, у нас швидкість течії, ну от тут от на Монастирському острові, там монастирська протока може і інколи до метра в секунду, коли Кам'янська плотина, гребля, вона дає спуск. Спуск. От ми проби відбирали під плотиною ввечері, коли у нас водосховище, воно з добового і тижневого регулювання. Чому добового? Промисловість працює, воду активно скидують. А потім вночі не працює, воду не скидують, там тиша.
Тут до метра може бути. А там, на тих порогах, декілька міліметрів в секунду, всього-навсього, там стоячі, майже стояча водойма, майже стояча.
На жаль, на жаль, на жаль. Ви за те, щоб відновити Каховське водосховище і відновити після нашої перемоги Каховську ГРЕС?
І я за, в цілому, але не треба, коли робили таке велике водосховище, ну, це був, кажуть, майже злочин. От. Ну, по-перше, не було наукової такої підготовки, бо коли робили, якщо будете мені в лабораторії, я покажу, вся книжна полка заставлена літературою по Дніпровському, Запорізькому водосховищу. Половина літератури – це характеристика Дніпра і Самари до побудови водосховища. А по Каховському водосховищу отак. Декілька джерел всього-навсього, бо робили його спешно, чуть ли не сам Сталін сказав, треба будувати, бо будують, значить, американці, там будують, а ми не будуємо.
Як завжди, ми кудись женемося, так?
А ще була, да, ще була ідея розвитку полівного землеробства, ну і це було здійснено, але основна ідея була вирощування хлопка, а хлопок – це порох.
Угу.
А держава була ж воєнізована, і вони ж готувались
Угу. А що, були плани вирощувати хлопок тут?
і вирощували.
Я не знала.
Вирощували, небагато, але вирощували.
Я знаю, що в Криму хлопок вирощували.
Ну, вирощують, і в Закарпатті трохи вирощують, не багато. Вот. Але дуже водосховище таке не треба було робити велике, але треба, значить, невелике водосховище, значить, щоб було можливо судноплавство. Щоб, ну, це треба і переробляти і шлюзи на Запорізькому гідроузлі, от, тому що там один шлюз, от, їх треба було там підйом, там, по-моєму, повинен бути 31 метр від рівня моря, повинен бути, щоб, ну, це все можливо без затоплення великої площі. І хай там розвивається та рослинність, яка вона розвивається. Але зовсім не можна без водосховища. Ну і сама гідростанція, вона втричі менше за міцністю, ніж Запорізька гідростанція. Але вона ж теж потрібна. Потрібна. В мене зараз живуть переселенці, вони дзвонять, там бабуся живе на Херсонщині і каже, все посохло. Особливо два останніх роки все посохло, коли, а вони там, ну, декілька кілометрів від, а може десятків від, навіть не декілька, а більше від Каховського водосховища. Водосховище охолоджує територію. Значить, кажуть не тільки кліматологи, а нас кажуть астрофізики, боротьба з загальним потеплінням, а у нас воно яке? Значить, в Європі за 100 років температура піднялась на 1 градус, а в нас в степовій зоні України за 30 років на 2 градуси.
Це дуже. У нас річки висихають.
Небезпечно.
От ми працювали на Сулі, Сула – це лісостеп, там опадів в два рази більше, ніж у нас. Одна третина від Сули залишилась. І тут не проблема в антропогенному впливі, то проблема в глобальному потеплінні. Є два методи протидії глобальному потеплінню. Це підвищення лісопокритої території. Бо в наших лісах, от у нас стаціонар нашого університету там в Андріївці, там изучали наші кліматологи, от Юрій Іванович Грицан, от, і він каже, що у нас температура на степу, яка різниця? В заплавному лісі в літній жаркий день на 9 градусів нижче температура.
Угу.
У нас в нашому місті можна на третину підвищити площу деревних насаджень. Не газони робити, газони не треба поливати, а треба деревне насадження, підвищувати їх площу. І <clears throat> другий метод боротьби проти глобального потепління – це підвищення кількості водойм і об'єма, бо воно охолоджує територію. Ви навіть подивіться на наші кліматичні карти, вздовж Дніпра завжди більше опадів, ніж воно як притягує, і тут формуються хмари, і більше випадає осадків. Треба нам, колись рахували, що треба нам ставки спускати. Ну, вік ставків – це до 40 років. Ну, а водосховище 100-150 років може бути. Вот. Но ставки замулюються. Велика іспаряюча поверхня, але вони ж охолоджують навколишню температуру. І нам треба, навпаки, нам ставки поглиблювати треба і заповняти їх весенньою водою, бо у нас в степовій зоні води достатньо в зимовий, в осінній період, а в літній період недостатньо.
Борис Олександрович, безмежно вдячна вам за таку фахову розмову на порозі. Я бажаю, щоб ви в своїй науковій діяльності якомога частіше опинювалися на порозі різних таких важливих наукових відкриттів, тому що це важливо. І зараз сьогодні ми дійсно переконалися, як фаховий науковий підхід дозволяє нам і критично мислити, і думати над тими речами, які інколи нам дуже поверхнево якось так вкладаються в голови. Тому я вам щиро вдячна, я бажаю вам успіхів і бажаю собі, щоб ми ще не один раз з вами зустрілися на порозі нових тем, нових ідей, поговорили про важливе і, звичайно, Є багато роботи після нашої перемоги в Дніпрі, на Дніпрі. І дякую вам безмежно за цю зустріч.
І вам дякую. І тільки хочу сказати, що це не тому, що я такий розумний, а тому, що я працював з фахівцями багато, майже 40 років. Я застав людей, які ще зі Свиренком працювали, гідробіологи, гідроботаніки і тому подібне.
Ну, ця тяглість — це важливо в науці.
Да. І я вам скажу, що не дивлячись, що такі скрутні в нас часи, але в нас залишився ще інститут біології в нашому університеті, і ще два науково-дослідних інститути є в нашому університеті. Кафедра у нас є одноіменна майже. І ми невеличким уже колективом, ну, ми продовжуємо роботу.